Англійська конструкція для початківців: hate something or someone. Hate doing something. Ненавидіти когось або, кого, або щось. Або ненавидіти щось робити. Наприклад, for example, I hate waking up early in the morning. Я ненавиджу прокидатися вранці. And one more example, she hates listening to music. Вона ненавидить слухати музику. Також hate може бути іменником. Це, наприклад, переводиться на українську як ненависть. Ненависть до когось. Наприклад, for example, it seems to me that he feels hate towards me. Мені здається, що він відчуває якусь ненависть до мене, що в нього є до мене ненависть. Це ненависть, це іменник, noun в цьому випадку. Також на додачу я хочу додати, що після слова hate, це граматична конструкція, граматичне правило таке. Після слова hate ми ставимо дієслово з закінченням ing, gerund verb, наприклад. На сьогодні все. Дякую за перегляд. Take care, guys. Bye!